Оборона чи наступ? Як в СРСР створювався військовий блок країн Варшавського договору?
Агресор, який в Конституції оголошує метою захоплення всієї планети.
Чому, декларуючи мир, він став каральною армією,
І якщо брати виключно збройні сили, то це вже було 6,5 мільйонів.
яка вела війну із власним народом?
І ці армії дійсно вишколювалися.
Як душили революції в Угорщині та Чехословаччині, а Польщі дивом вдалося уникнути кривавої бійні? І навіщо солдати ОВД на навчаннях відпрацьовували взяття Ла-Маншу? Стрункі ряди військових, що марширують, викарбовуючи кожен крок. Десятки танків, бронетехніки, навіть ракетних установок на тлі червоних прапорів.
Den Monopolen einen Platz an der Sonne zu erobern.
Цей військовий парад можна було б сплутати з десятками інших у Росії чи КНДР. Проте на відео центр Європи – Німецька Демократична Республіка, яка буквально того ж року перестане існувати.
Це десь за півроку до ліквідації НДР, до цього повалення Берлінської стіни. Парад такий, знаєте, видовищний, тобто багато техніки, багато солдатів. Причому видно, що вони добре екіпіровані, добре навчені. І ці армії дійсно вишколювалися для наступальних дій і для боротьби за соціалістичні ідеї.
На той час ці соціалістичні ідеї вже нікому не потрібні. На трибуні останні диктатори свого покоління – Ясер Арафат, Фідель Кастро та перший і єдиний президент СРСР Михайло Горбачов, який декламує перебудову та курс на примирення із Заходом. На плацу ж остання армія, що відноситься до так званого військового блоку Варшавського договору.
Варшавський договор створювався і формувався з самого початку як агресивний блок. Це було наступальна коаліція, яка повністю узгоджувалася із концепцією світової революції, марксизму.
50-ті в СРСР – час холодної війни, яка все набирає обертів. У відповідь на наміри совєтів нести комунізм у всі кутки земної кулі аж ніяк не мирними засобами, Захід створює оборонний військовий блок НАТО. В Союзі з цього приводу паніка і лють, яку на сторінках газет і журналів транслює радянська пропаганда.
Остання сторінка журналу, як правило, була присвячена міжнародній політиці. Як правило, там була велика карикатура на американську воєнщину або на країни НАТО.
Однак, незважаючи на продемонстровану агресивну позицію, в 54-му СРСР робить хід конем у спробі вступити в це саме НАТО, але отримує відмову.
Агресор, який в Конституції оголошує метою захоплення всієї планети, каже: а давайте я зайду в оборонний союз проти мене. Але для внутрішнього споживача для радянських людей. Це спрацювало. Ми захотіли вступити в НАТО. НАТО нас прогнали. Бачите, вони злодії.
Прихованою вигодою, якби вступити до НАТО таки вдалося б для Союзу, було б блокування всіх рішень Альянсу, подібно до того, що зараз робить Росія в ООН. Однак, не отримавши згоди, совєти вирішують створити свій оборонний блок і місцем підписання договору про його створення визначають Варшаву. Однакові прапори і натовп бюджетників, що щільно стоять на площі, на сцені радянські генерали часів Другої світової. Один із них і стане першим командувачем Об'єднаних збройних сил держав ОВД, тобто так званої організації Варшавського договору.
Назначен маршал Советского Союза товарищ Конев.
Армійська постава, груди в орденах та медалях. Герой Радянського Союзу маршал Конєв, як водиться у житті, був далекий від свого героїчного образу.
Маршал Конєв здійснював акцію у 45-му році, коли Німеччина та Берлін були окуповані. Був такий слоган «Ламати гідність німецького народу». Це був наказ до масових зґвалтувань та вбивств.
Сам радянський військовий блок від НАТО також відрізнявся набагато жорсткішою структурою. У першому рішення ухвалювали колегіально, у другому будували таку вертикаль, де країни-учасниці не мали права голосу.
І якщо брати виключно збройні сили, то це вже було 6,5 мільйонів. Всі командні органи, і військові, і політичні, тобто це і політичний комітет, і об'єднання генеральних штабів, виключно очолювали московські представники. Жодного разу за ці роки не дозволили жодній з країн очолити чи то командування, чи хоча б якісь другорядні структури.
Буквально через рік в Угорщині спалахує революція, і туди гасити пожежу направляють саме армію ОВД, незважаючи на нібито захисну функцію блоку.
Маршал Конєв не розумів і не знав, як воювати з людьми, які протестують, тому він провів військову операцію у стилі захоплення Берліна у 45-му.
На початку міста атакувала артилерія, за нею танки, слідом у небо злетіла авіація.
Авіаційні удари по Будапешту були демонстративні, щоб налякати людей. Цього вже не було більше 10 років у Європі.
Так, сили Варшавського блоку знову силою встановлять Україні комуністичну диктатуру.
Радянський Союз основною метою свого блоку заявляв протистояння НАТО. Проте після подій в Угорщині стане зрозуміло, справжнє його завдання насамперед підтримка маріонеткових комуністичних режимів, ляльковод у яких завжди буде у Москві. Але тримати в страху все ж хотіли не лише союзників, а й ворогів. Той самий так званий загниваючий Захід. Так всю історію свого існування об'єднані Варшавським договором країни проводять навчання зовсім не оборонного характеру.
Раз в декілька років відбувалися такі масштабні навчання країн, армій країн Варшавського договору. Там вони різні назви мали, там в основному «Щит», «Захід», там, от. І там відробляли самі різні сценарії від ядерних ударів до того, що там переходять в наступ і рухаються там до Ла-Маншу радянськими танками.
І, ймовірно, цей самий Захід сприймав цю загрозу всерйоз, адже тліюча холодна війна досить швидко досягне піку. І здаватиметься, що свої ракети готові будуть випустити обидві сторони, незважаючи на постійні заяви про скорочення стратегічних наступальних озброєнь.
Ми можемо також передбачати, що і тактична ядерна зброя була на території країн колишнього Варшавського договору, хоча це не афішується. Звичайно, стратегічної зброї не було. Але хто може сказати, що якісь, наприклад, артилерійські снаряди не могли мати ядерні боєголовки в Європі? Це абсолютно не можна виключати.
Цей розпал ядерних пристрастей наприкінці 60-х породить у суспільстві протилежні процеси. Європа прагне до миру та демократизації. У Чехословаччині вже на рівні уряду ухвалюють відповідні реформи. І знову залізний кулак УВД намагатиметься силоміць утримати країну в лещатах комунізму.
То вже в серпні 68-го року було вирішено проводити військову операцію, і туди входили не тільки радянські військові частини, але й болгарські, там, польські, НДРівські і так далі. Так би мовити, для того, щоб була колективна відповідальність.
Празька весна буде придушена швидко і жорстоко. Усі демократичні реформи згорнуть, але не пройде і 5 років, як демонстраціями та протестами проти комуністичної диктатури вибухне вже Польща. Україні оперативно запровадять військовий стан. Радянський Союз вже готовий буде вводити туди війська. Все обійдеться дивом.
Судовий процес над тогочасним керманичем Войцехом Ярузельським, він засвідчив, що з одного боку дійсно йому довелося самому вводити військовий стан, але з іншого боку, завдяки цьому він запобіг зовнішньому втручанню, хоча ніхто його Не обілює в плані тому, що це був теж диктатор, причому військовий диктатор.
З того часу, крім навчань, організація Варшавського договору не проведе жодних військових операцій, існуючи до самого свого кінця швидше як орган залякування, ніж захисне об'єднання. А 1 липня 91-го перестане існувати остаточно, провівши парад суверенітетів і ставши незалежними, країни-учасниці нарешті вирвуться із залізних обіймів соціалізму і практично одразу попросяться до того ж НАТО, щоб вже точно ніколи в них не повернутися. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.